Депутати Степанівської селищної ради вдруге не зібралися на сесію. На ній мали переглянути умови оплати праці селищного голови. Позачергове засідання ініціювала міжфракційна депутатська група «Зміни на краще». На їх думку, голова не виконує своїх повноважень та не радиться із депутатським корпусом. На сьогоднішньому засіданні була наша Євгенія Токарєва.
На засідання прийшли 9 депутатів із 22. Це представники міжфракційної групи «Зміни на краще», які об'єдналися одразу після виборів. Сюди увійшли депутати від «Батьківщини» та самовисуванці.
Депутати були повідомлені про час і дату сесії. Доведений до них був порядок денний. Голова теж був повідомлений. Позиція їхня незрозуміла.
Голови Степанівської громади Володимира Лукаша на сесії не було. Депутати говорять, що він не виконує своїх повноважень, керує одноосібно і з ними не радиться.
Порушуються повністю права депутатів, не дотримується голова спілкування з постійними комісіями, тому що постійні комісії, депутатські фракції, групи, вони мають право на обговорення всіх кандидатур, яких призначає чи обирає Рада. Але цього в Степанівській селищній раді немає.
Сьогодні мали розглянути 8 питань, серед яких умови оплати праці селищному голові, земельні організаційні питання роботи селищної ради та зміни до бюджету.
Що це дає? Це дає вільний залишок, який можна спрямувати на премії і надбавки. За півріччя громада витратила коштів на утримання апарата селищної ради, тобто цього здання і працівників цього здання близько 5,4 мільйона. На розвиток, тобто на благоустрій нашої громади пішло 1,6 мільйонів. Ми прагнемо і ми хочемо, і я думаю, що громада хай нас пойме. Ми хочемо ці цифри поміняти містами. В тому році голова з секретарем громади отримали 1,5 мільйони грошей собі на заробітну плату з податками.
На сесію прийшли також мешканці громади.
Ми платимо 200 тисяч. Я і жінка налогу в Степанівську сільську раду, як підприємці. В итоге, якщо тут буде такий голова, треба виписатися, у нас є житло в Сумах і жити в Сумах, платити городу тоді гроші.
2 дні тому міський голова вже скликав сесію, але до сесійної зали депутатів не пустив.
1 вересня голова своїми діями, тобто тим, що він закрив сесійну залу, забрав ключі і нікого не впускав, він
Порушив законодавство.
порушив статтю 351, це перешкоджання депутатській діяльності. Тобто голова, як це так, голова може обмежити доступ депутатів до сесійної зали?
Ми не успіли піднятися під будівлю, і половина піднялось депутатів, половина ні. Він уже закрив сесію і сказав, що все.
Сам голова Володимир Лукаш тоді так пояснив депутатам свої дії.
Володимир Олександрович, відкривайте зал засідань. Ми прийшли, ви запрошували, ми прийшли на сесію. Відкривайте зал засідань.
Сесія закрита в зв'язку з тим, що вас не було.
Будемо
Особисто вас, Оксана Леонідовна.
проводити сесію. Я була.
Трансляція є в ефірі, подивіться на свою присутність.
Дякую.
Я перекличку зробив депутатів, Вголос.
Сьогодні близько 15-ї години двері робочого кабінету Володимира Лукаша були зачинені, а мобільний телефон не відповідав. Наступну сесію, говорять депутати, голова має скликати 7 вересня. Якщо і надалі він не виконуватиме своїх обов'язків, планують висловити недовіру.
Якщо дивитися на Степанівську територіальну громаду, то по своїм фінансовим показникам, наприклад, по тій самій часті витрат на оплату праці загальнодержавних функцій, тобто от саме місцевого самоврядування, від дохідної частини бюджету загального фонду територіальної громади в Степанівській селищній раді все, в принципі, досить непогано. Тобто у них та частка складає за результатами першого півріччя 2021 року 13,23% від загального бюджету. Якщо порівнювати, наприклад, з їхніми сусідами, то у них це вже 24%, а не 13%. Якщо казати про таку крайню міру, як висловлення недовіри, для успішного рішення потрібно не менше як 2/3 голосів від загального складу всього депутатського корпусу ради. Але при цьому дуже важливо пам'ятати, що можливість для прийняття такого рішення відкривається тільки в разі, якщо відповідний сільський, селищний, міський голова порушує напряму Конституцію або чинні закони України, права і свободи громадян, не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. В усіх інших випадках даний механізм відповідно до законодавства не має юридичної сили.